Вітаю, друзі, четверте вересня. Куп'янськ. Трагедія Куп'янська. Контратаки під Куп'янськом деякий час тому проводились для того, щоб ситуація не стала набагато гіршою. Місто знаходилось в напівоточенні, фактично контролювалось безпілотниками, а ворог малими групами вже майже дістався до ключових місць. В останній момент ситуація була виправлена, але вона все одно залишається близькою до критичної. Це розповідав український військовий кореспондент Богдан Мирошников. Наразі великі проблеми є на північних околицях, де були прапоровтики. Тих передягнутих банзай бігунів було знищено, але контролю на тих околицях немає ніхто. Куп'янськ незаслужено мало потрапляє в медіаполе, е- а місто вкрай важливе для стійкості нашої оборони на Харківщині, на нашій українській Слобожанщині. Водночас е- Україна мобілізує порядка тридцяти тисяч людей в місяць, але з них бойові частини в кращому випадку доходить всього десь близько десяти тисяч. В день в середньому, за словами відомого цього волонтера Тараса Чмута, Україна втрачає вісімнадцять солдат загиблими, двісті сорок три пораненими і сімдесят дев'ять зниклими безвісти. Тобто в цілому втрати українських військ складають триста п'ятдесят в день або десять тисяч п'ятсот в місяць. Ви розумієте? Війна триває, іде е, боротьба. Одне з ключових міст Куп'янськ під загрозою, а у нас втрати прирівнюються мобілізованим. Навіть трохи перевищують. Тобто, по факту, мобілізуємо для смерті. Ну і Діпстейт підтвердив присутність російських військ в Куп'янську. Раніше Міноборони Російської Федерації заявило, що їхні війська контролюють біля половини міста Куп'янська. Діпстейт пише, що росіяни Вони е, <clears throat> роблять постійні намагання просочитись в місто і намагаються закріпитись хоча б в, на околицях, щоб збільшити свою кількісну присутність для подальшого просування. Щоб збільшити шанс закріплення в місті, противник намагається заволодіти місцевістю оточуючою, тому йдуть бої за, крім всього, за населений пункт Мирове, стара назва Мірне, котрий, як і Радьковка, повинні стати місцем для е, накопичення піхоти. Військовий паблік пише, що російські військові переодягаються в цивільний одяг, щоб пройти в місто, як для пропагандистських цілей, так і для розширення свого плацдарму. З повідомлень бійців є побоювання, що в якийсь момент це може вилізти дуже неприємними наслідками. Але це ми побачимо тільки з часом. Наскільки масштабною була ця задумка противника. В цей час здійснюються активні намагання штурмових дій групами піхоти, котрі своїми зусиллями намагаються зупинити українські військові. У вересні ми ще неодноразово будемо говорити про Куп'янськ, тому що противник приблизився не просто вплотну до міста, а активно працює в самому місті і контролює його через безпілотники. Ну і е, мої джерела в Генштабі кажуть, що найбільш важливим для Збройних сил України визначено Донецька область, Покровськ, Константинівка та інше. Території, котрі не можна гучно втрачати, так як нічим буде більше торгуватися. Як я говорив раніше, туди перекидаються всі кращі резерви з усіх направлень, що багатьох західних, наприклад, експертів, західних журналістів просто привело в шок, так як це а. Ослабить оборону інших напрямків, де може відбутися грандіозна катастрофа з провалом оборони. Куп'янськ тому приклад.
Я про це говорив і зараз повторю. Б. Якщо ці е, досвідчені підрозділи Збройних сил України на Донбаському напрямку понесуть втрати в сімдесят відсотків, то Збройні сили України втратять боєздатність оборонятися. А мобілізовані, як ми вже казали, ніяк не можуть витягнути на собі оборону. Вони будуть тікати. Ну і додайте сюди, що буде падіння бойового духу. В. Таке насичення кращими підрозділами на цій ділянці фронту на Покровській робить їх дуже гарними цілями. Вони найбільш досяжні, найбільш підтверджені враженням, і це може привести до великих втрат. ФАБів вже летить набагато більше, як і гераній по ел бе ге ес. Це може стати черговим грандіозним прорахунком зелених гнид, їх маріонетки головкома Сирського, котрий буде, ну, цей прорахунок буде коштувати Україні дуже дорого і може призвести ледь не до програшу усій війні. Все може вирішитися в найближчі шість-вісім місяців цієї військової кампанії. Саме за такий термін Збройні сили України можуть втратити весь залишок якісного людського військового потенціалу. Водночас Зеленський, не хочучи миру, заявляє, якщо завтра Україна покине Донбас, чого точно не станеться, Путін отримає можливість захопити Дніпро та відкрити шлях до Харкова. Будь-які територіальні поступки з боку України дадуть Путіну можливість розпочати наступ проти Європи. Ну, все це добре, але, як бачимо, втрачає, повністю втрачає Україна Куп'янськ. І його втрата вже висить в повітрі. І це відкриє шлях до Харкова. Тому мирні перемовини зараз, домовленості за посередництво Дональда Трампа, можливо б зупинили воєнну катастрофу. А так, схоже, її очікують.
Очікую, щоб примусити Україну до миру. І байдуже, скільки за цей час загине українців і скільки територій ми втратимо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.